Сонечко ранкове загляда в віконце, стоять на підвіконні квіти кольорові, айстри, чорнобривці, флокси і жоржини. Усміхаюсь радо новому я дню. Доброго ранку, осінь! Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо, що я знаю про природу, щоб зрозуміти, наскільки ви готові захищати її і допомагати відновленню навколишнього середовища.
Отже, діти, скажіть, будь ласка, як називається планета, на якій ми з вами живемо? Отже, наша планета називається Земля. Дітки, а скажіть, будь ласка, чим саме наша планета відрізняється від всіх інших планет? Адже вона не єдина, є багато інших планет. А чим же наша планета відрізняється від всіх інших? Правильно, на нашій планеті є життя, а на інших планетах життя немає. А на планеті Земля є життя. Це ми з вами, це життя, це різні комахи, тварини, рослини. Оце все життя, живі організми, які є на нашій з вами планеті. На інших планетах цього всього немає, тобто життя на інших планетах немає. Отже, природа і ми з вами – це все життя. Скажіть, будь ласка, діти, а про природу слід піклуватися? Чи піклується людина про природу? Звичайно, про природу слід піклуватися, але, на жаль, люди не завжди піклуються про природу. Дуже часто викидають сміття і тим самим забруднюють навколишнє середовище. Такого робити не можна. Є спеціальні смітники, куди і слід викидати сміття. А природу слід любити, піклуватися про неї, цінувати. Адже забруднюючи природу, ми забруднюємо свій власний дім. А ще, дітки, ми забруднюємо дім інших живих істот, інших живих організмів. А ще дуже часто людина вважає, що може розпоряджатися життям інших живих організмів так, як вона вважає за потрібне. Але цього робити не можна. Не завжди людина знає, що потрібно іншим живим організмам. От сьогодні ми з вами і вивчимо віршик про жучка. Я спочатку вам розповім, яка з ним трапилась халепа.
Наш жучок жив у лісі, у природному для нього середовищі. Але одного разу невихований, неслухняний хлопчик спіймав жучка і вирішив посадити його в коробку. Він вирішив, що там жучкові буде житися краще. Але, звичайно, наш жучок засумував. Це не був його будиночок. Він звик бігати по травичці, він жив у лісі. Так, там були його дітки, там було його життя, його природне середовище. І жучок у коробці дуже сильно засумував. Дітки, скажіть, будь ласка, чи правильно вчинив хлопчик? Чи можна так робити? Звичайно, ні. І ми з цього хлопчика приклад не беремо. Так не можна вчиняти. Отже, тепер давайте вивчимо віршик про жучка і заодно розповімо хлопчику про те, як слід вчиняти з живими істотами. Прослухайте уважно віршик. Віршик називається «Чорний жук». Чорний жук очима блима, чує кроки за плечима. Дуже хороше йому по землі ходити. Він не хоче. Чуєш, хлопче, у коробці жити. Ось такий чудовий віршик про чорного жучка. Я сподіваюся, що ви його вивчите з задоволенням і запам'ятаєте, що про природу слід піклуватися. Не можна смітити, знищувати природу, адже це наш дім, і про нього слід піклуватися. Отже, дітки, я вам кажу до побачення, бережіть себе, бережіть своїх рідних, навколишнє середовище. Віршик про жучка зараз я вам тут зачитаю, він у вас залишиться в кінці відео, і ви зможете його вивчити самостійно. Отже, чорний жук. Чорний жук очима блима, чує кроки за плечима. Дуже хороше йому по землі ходити. Він не хоче. Чуєш, хлопче, у коробці жити.